Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. Робимо ще один огляд другого DAF. Значить, DAF красень. Пробіг мільйон. Коробка автомат. В повному фарші. То есть в идеальном состоянии. Сейчас подивитеся колеса, диски фактично нові. Далі колеса ще тут. Диски. Все зроблено дуже-дуже гарно. Друзі, на цій машинці можна перевозити навіть небезпечні грузи, тут все є. Якраз Евро 6 — це те, що потрібно зараз. Дивіться, як виглядить. Майбутній власник буде дуже-дуже доволен. Тягач супер. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, яка красотища. Зараз я ще його чуть-чуть покажу так. Все, все горить. Аж сіяє на сонці. Машинка хороша. Хороша машинка. Дивіться. О! Та, супер. Гляньте, яка красотища. Приїжджайте, дивіться, будете дуже-дуже задоволені цією машинкою. Тягач супер.